Всім привіт і всіх вітаю з Днем Валентина. Ну, напевно, кожному хтось щось дарував. От я ще своїй мамі нічого. То я ходив в Спіріт, купляв типу, там чіпси і так далі. Ну, щоб хоча б щось дати. Мені там мама то. <clears throat> Мені мама то, звичайно, ну, хоча б ці, як, желейки давала. Ну, а якщо так, то вона набагато більше. От що я там купив, це у нас на 200 з чимось гривень. Це вийшло. Скажу потім, наскільки точно. І це все мені треба підготувати нормально. А то щось тут обстановка не дуже. Ось і все. Оце підставка, яку мені. Ну, яку я купляв, а це підставка, яку я сам робив на трудовому. Прикольно. Ось. Так, далі, я думаю, треба взяти тарілку. Так. Потрібно так. Ось. Так, і я думаю взяти оцю тарілку. Ні, ну нормально, ні. Тарілка. Тюх. Беремо тарілку і туди чіпси. І це. Юх, юх. Так. <clears throat> Ну, поки я тут трошки попробував, то оці чіпси доволі смачні. Раджу. Рекомендую. Викидаємо. Колбаска, до речі, теж добре. Ні, ну гарно, нормально. Оці тільки мішає. О, нормально. Ні, ну нормально, ні? Так, тепер потрібно ще взяти кружку. Так, яку вибрати? Так, а де тут мама? О, оцю. Мами, мамі і мені зараз візьму. Ось. Беремо.
Воду зараз відкривати не буду. Батончики на потім. Ні, нормальний, нормальний стіл. Здається. Отакий. Отак вийшло. Це вже. Так, закриваємо. Я вам рекомендую, доволі рекомендую купляти це все я купляв в Spirit. Якість дуже добра, мені здається. Мені, ну, якби я, може, в якомусь іншому магазині це купляв, це би могло би бути там дорожче, ніж за 200 з чимось гривень там. Я не пам'ятаю точно. Отакий стіл я зміг зробити за 200 з чимось гривень. Нормально, ні? Ви підписуйтесь на канал. На відео я вже потратив доволі багато грошей на цей раз. Ані мені. Стіл 200 з чимось гривень, і це щоб ще зняти відео теж. От на 50 підписників я тут думаю, в мене є ідейка. Можна зробити відео там, де я буду купляти, типу, порівняю з лице. Ну, типу, там, де я буду показувати лице, і, типу, буду ходити по магазинах, купляти шипучки. Будемо дивитися, де саме краще. А потім я, типу, зроблю. А потім я вже вам не скажу, що буде, а то все зіб'ю. І буде скучно. Тоді підписуйтесь обов'язково на мій канал. З вами був Саня Синьок. Всім пока-пока. Не забувайте підписатись. Я за вами дивлюсь.